За минулу добу бойовики тридцять разів порушили режим припинення вогню. Найбільша активність злочинців і надалі спостерігається на Донецькому напрямку. Незаконні збройні формування в сьомій п'ятдесят, в дванадцятій сорок п'ять, сімнадцятій тридцять зі сто двадцятидвохміліметрової артилерії вели вогонь по Авдіївці. Крім того, тричі по цьому ж населеному пункту бандити били з танків, двічі з мінометів. Також минулої доби зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів бандформування обстріляли Піски та Опитне. На Маріупольському напрямку злочинці чотири рази зі стрілецької зброї і мінометів били по селищу Широкіне. Загалом за минулу добу противник дев'ятнадцять разів застосував міномети і гранатомети, тричі артилерію, чотири рази танки, сім разів стрілецьку зброю.
Українські воїни вже почали отримувати грошову винагороду за знищену і захоплену ворожу техніку. Відповідний наказ міністр оборони підписав другого лютого. Тож, приміром, за знищений танк чи бойовий вертоліт боєць або підрозділ отримує майже сорок дев'ять тисяч гривень, а за безпілотник – тридцять шість з половиною тисяч.
На сьогодні документи, документів ще оформлено небагато. От, чому? Тому що ця винагорода виплачується у поточному місяці за минулий місяць. А як ми знаємо, що виплата цієї винагороди, вона встановлена відповідно до керівних документів лише з другого лютого. От. Тому ті документи, які оформляться на протязі лютого, по цим документам у березні вже люди, вже люди почали одержувати ці кошти.
Аби отримати гроші за знищену техніку, військовий повинен надати журнал бойових дій, підсумкове бойове донесення командира підрозділу, фото чи відео підтвердження з координатами місця знищення техніки та рапорт. А якщо техніку вдалося захопити, то подати акт оприбуткування трофейного майна.
Під час бою ніхто не буде фотографувати нічого. От. Але є е, і такий період після бою, розумієте? От. Тому фіксація ця повинна бути. Щоб не було так, що один танк підбило сорок п'ять чоловік, розумієте? І сорока п'яти чоловікам треба заплатити.
Першими таку винагороду вже отримали військовослужбовці сто двадцять восьмої бригади. За дві знищені бойові бронемашини їм виплатили вісімдесят п'ять тисяч двісті гривень. Нині в штабі АТО на розгляді документи щодо виплати грошових винагород за знищення двохсот десяти одиниць бойової ворожої військової техніки.
Першу частину гуманітарної допомоги з Канади отримали Збройні сили України. шістдесят приладів нічного бачення на суму майже двісті тридцять тисяч доларів вже на озброєнні армії.
Збройні сили України вчора отримали першу частину вантажу гуманітарної допомоги від Канади. Це шістдесят приладів нічного бачення. Загальна вартість цього вантажу складає двісті двадцять шість тисяч вісімсот дев'яносто доларів США.
Вчора в місті Костянтинівка на Донеччині вояки однієї з військових частин Збройних сил України не впоралися з керуванням бойовою машиною десанту та скоїли наїзд на перехожих. В результаті Д Т П травмовані мати та неповнолітня дитина. Від отриманих ушкоджень восьмирічна племінниця жінки померла. На місці трагедії виник стихійний мітинг. Місцеві жителі розтрощили міліцейське авто та вимагали видати їм українських військових.
Керівництво Генерального штабу надає всебічної підтримки в розслідуванні цієї пригоди слідчим військової прокуратури. Винні в цій трагедії будуть притягнуті до суворої відповідальності за законодавством України. Це стосується не тільки безпосередніх учасників дорожньо-транспортної пригоди, але й їх командирів. Двоє військовослужбовців, які підозрюються в скоєнні цієї дорожньо-транспортної пригоди, вже затримані. Їх командир на час слідства усунутий від виконання службових обов'язків. Керівництво Генерального штабу висловлює своє співчуття родині загиблої дівчинки та постраждалим.
Мне выпала честь, я, конечно, этим горжусь, что в девяносто втором году я поступил в Киевское Суворовское военное училище. Там пробыл, будем так говорить, самые приятные воспоминания в моей жизни, это два года. Потом мне честь выпала поступить в Сумское артиллерийское училище. Там я пробыл на посаде замкомвзвода старшина все четыре года.
Артилерія, міліція, пенітенціарна служба, робота в банку. Та все ж він мріяв про армію і знову повернувся до неї. У дві тисячі десятому. Від заступника командира танкової роти Валерій дослужився до заступника командира окремої частини. Наш герой завжди мріяв побувати на війні – в Афганістані, Чечні, але не в Україні. Все ж для братішки вона почалась п'ятнадцятого вересня, а через місяць він попросився в Донецький аеропорт.
Я когда вылез, вот так вот просто посмотрел, я думал, матерь Божья, так это ж Сталинград! Вот эти железяки, которые вот это висели, скрипели. Холод, ветер, звук вот этого э, железа качающего. Я даже не успел, честно, оглянуться. Я только чуть-чуть посмотрел, что происходит. Говорит, и с толпы я вижу махи руки. Да, сюда, сюда. И тут начался резко бой, по нам начали рубить со всех сторон.
Речі з бетера не вивантажували, а викидали. Потім, як у піонерському таборі, старший з червоним ліхтарем вів їх у глиб темряви. Перше, що Віктор там відчув – їдкий сморід. Потім дізнався, що краще менше їсти, спати у берцях, а між поверхами бігати, як ніколи в житті не бігав. Братішка не катався на американських гірках, але в аеропорту на двісті відсотків відчув, як це.
Виявилося, що сепари люблять поспати, тому зазвичай обстріли починалися о десятій-дванадцятій годині дня та могли тривати аж до ранку.
Поверьте мне, я очень серьезно к этому делу подхожу. Было до десяти магазинов, плюс гранаты и дымовых шашек всего. И когда бой начинался, мне приходилось несколько раз бегать, заряжаться и опять вступать в бой.
Наповненого патронами кошика з колишнього дьюті-фрі йому вистачало на один гарячий день або ніч. Часто автомат просто не встигав охолонути, а бронежилет швидше заважав, ніж захищав. Триматися три напружені тижні в тому пеклі разом з кіборгами сімдесят дев'ятки та правого сектору майору Віктору Рудю допомагало спілкування з Господом і, звісно ж, почуття гумору.
Зашли в интернет, посмотрели заказ пиццы, позвонили в Донецк, девушка там, здравствуйте, заказ пиццы такой, какие у вас там есть блюда, она там начинает рассказывать, нам, а насколько вас, нам на пятнадцать человек, туда, а пивка, можно пивка, нам, пожалуйста, еще пятнадцать бутылок водочки, чтобы было все хорошо. И она что-то так разлагает, а есть то, а у вас, как говорит, вы все бум оптом берете так быстро, мы вам скидочку, туда крутим-крутим, говорит, куда, аэропорт, пожалуйста.
Піски, Тоненьке, Луганське, Миронівка, Нижня Лозова. Підлеглі йшли за Віктором без страху та сумнівів, хоча знали, що легких завдань у братішки не буває. Так його група віджала у ввічливих російських спецназівців майже новий КАМАЗ із позивним «Добрий». Тоді підрозділ майора Рудя прикривала БМПшка.
Обнаружил этот КамАЗ Еврик, последний, двадцать четыре тысячи километров пробега. Команда к бою. Солдатики выполняли как родные. Пару очередей я в кабину дал, чтобы, допустим, поняли, что бьют точно. Что интересно, вот Николай Николаевич, он услышал, когда бой шел, он никого не ждал. И я когда вот этот бой вел, я увидел это Б М П, которое летит. Оно поставило полностью точку всему бою.
Артилерист, сапер, механік-водій Т шістдесят чотири, снайпер, стрілець, гранатометник. тридцятивосьмирічний майор Віктор Рудь каже, що командир має бути універсалом і завжди йти попереду. Кілька днів тому наш герой вкотре повернувся з неспокійного Донбасу, і скоро на погонах братішки засяє друга зірка.
Президент Петро Порошенко запропонував Верховній Раді дозволити підрозділам Збройних сил інших держав брати участь у багатонаціональних навчаннях на території України. Зокрема, цього року заплановані українсько-американські штабні навчання «Сібриз-дві тисячі п'ятнадцять». Вони відбудуться в акваторії Чорного моря, на полігонах, військових аеродромах і в морських портах в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. У них візьмуть участь майже три тисячі військовослужбовців. Два тижні триватимуть українсько-польські навчання авіаційних підрозділів «Безпечне небо-дві тисячі п'ятнадцять». триста п'ятдесят військовослужбовців відточуватимуть свою майстерність у повітряному просторі на аеродромах України. А у рамках міжнародної програми «Партнерство заради миру» у Львівській області пройдуть навчання Rapid Trident з двома тисячами військовослужбовців з різних країн. Також там відбудеться і один з етапів українсько-польських навчань «Правопорядок-дві тисячі п'ятнадцять».
На території України багатонаціональні навчання проводяться традиційно. Для допуску Збройних сил інших держав потрібна згода Верховної Ради. Відповідний законопроект вніс до парламенту президент.